Багато людей скаржаться на важкість в ногах, на швидку втомлюваність ніг, на варикоз, що є спадковою проблемою, ну і багато інших е, таких станів з ногами, які е, не дають жити і псують власне життя. Звичайно, венозні проблеми треба вирішувати зсередини. Це системна проблема. Сьогодні я хочу вам розказати про один засіб, який значно полегшить ваше життя. Я використовую його багато років, його використовувала моя мама, точно знаю, що вам зараз пораджу. Це крем, швейцарський крем з екстрактом, бачите, кінського каштану і екстракту листя червоного винограду. Саме ці екстракти вже не одне століття використовуються саме для вирішення венозних проблем. Ці, ці екстракти можуть бути в різних видах. Я розкажу вам обов'язково ще про такий продукт в капсулах. А сьогодні це крем. Крем без парабенів, тобто без зайвої хімії, без зайвих консервантів, які не потрібно втирати в ваші вени і в ваше тіло. Це вже один великий-великий плюс. Швейцарське виробництво. Повірте, якщо ви не будете лінуватися і хоча б один раз перед сном ввечері після роботи ви приділите увагу своїм ножкам, вони будуть дуже вдячні. І буквально за кілька днів ви відчуєте значне полегшення. Берете кремчик, невеличку кількість на вологу шкіру або вологими руками, або шкіра волога на ножках, і наносите від п'яточки, від стопи сюди до коліна. Заодно так притискаючи трошечки, роблячи такий легкий лімф, лімфодренажний масаж. Намазали пальчики, стопи, п'яточки і сюди по голені, сюди ближче до е, колінця. Пройшлися ручками кілька разів. Для більшої ефективності використовуйте ще крапельку ефірної олійки. Змішуйте собі на долонці, і це тільки посилить ефект і допоможе крему і всім корисним речовинам глибше проникати в тіло. Використовуйте класично це лимончик, це найкращий друг судин, або це може бути меліса лимонна, або це може бути навіть і ладан, або ялиця, які вам подобаються, або навіть і суміш ефірних олій. А ще хочу порадити вам дві простих і навіть і гуморних вправи для ваших ніжок. Якби от ви не забували це робити періодично. Станьте на одну ніжку, а іншою своєю гарно-гарно потрусіть її. Потрусіть хоча б секунд двадцять.
Поміняйте, перенесіть свою вагу на іншу ножку, потім потрусіть ще іншою ножкою. І отако потопчуйте. Якщо ви зробите е, з кожною ніжкою е, по три підходи, це все займе у вас всього-навсього дві хвилинки. Але це буде дуже гарний лімфодренаж. А коли ви намазали кремчиком ввечері, наприклад, так, ви вже готуєтесь до сну, це в домашніх умовах, тому задеріть ножки і подригайте ними обома, як маленька дитина, колись ви робили, можливо, це в дитинстві. От просто найдіть, ну хоча б двома ніжками, подригайте тридцять секунд. Якщо ви подригаєте це кожного дня, повірте, потроху, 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 але ваш стан зміниться, і ніжки будуть вам дуже-дуже вдячні. І ці стани потрошку будуть уходити з вашого життя. Любіть себе, балуйте, ну і по тридцять секунд вже найдіть для кожної ножки, вони вам так служать, стараються, приділяйте їм більше уваги.